Схід і захід разом. Різдво в Карпатах. Такий проект триватиме в Івано-Франківську з п'ятого по десяте січня. Ідея – об'єднувати або ж зшивати Україну. Шість років поспіль схожий проект у меншому масштабі здійснювала молодіжна громадська організація «Осмомисли». Тепер спільно з громадською ініціативою «Тепле місто» намагаються долучити сюди чим більше людей.
Є така статистика, шістдесят три відсотки українців не виїжджали далі своєї області. Про що це свідчить? <laughs> Про те, що ми не знаємо насправді одні одного. І тому, тому от працюють ті нездорові стереотипи, про які йдеться.
Очікують до двохсот п'ятдесяти гостей, хочуть залучити як мінімум п'ятдесят відсотків тих, хто ще не бував на Прикарпатті. Відбір здійснюють за допомогою анкет, одночасно шукають франківських волонтерів, готових прийняти гостей у своїх домівках.
Сама дія цього проєкту – це вже єднання і зшивання України, тому що тоді, коли будуть спілкуватися між собою люди з різних областей, регіонів, які, можливо, трошки по-іншому дивляться на деякі питання і речі, але таким чином переосмислення нашої історії, нашого сьогодення, на нашу думку, має відбутися, і це дасть свої позитивні плоди.
Найбільше анкет з Донбасу, будуть і гості з Криму. Програма насичена, обіцяють зірок, як от телевізійну знаменитість Майкла Щура або Кирила Стеценка, онука відомого композитора, різних лекторів, психотерапевтів, музикантів, наприклад, спільний концерт західняка Тараса Житинського і східняка Василя Лютого та багато іншого.
І Крим, Донецьк, Одеса, Вінниця і, звичайно, Львів. Коли згадаємо ті ночі і заспокоїмо дружин.
Інтригує унікальний вертеп, до якого планують залучити по учаснику від кожної області і обрамити достойними хорами. Незвичайною має бути і зірка.
Це йдеться про шестиметрову таку нібито споруду, яка взагалі-то це мав, мав би бути такий мистецький твір масового характеру. Тобто це є люди, які учасники проекту, я думаю, що можуть долучитися франківці. Тобто в цю зірку мало би вшитися взагалі-то, ну, я так думаю, що можливо, ну, принаймні є можливість до тисячі чоловік.
Усі події проекту відбуватимуться в Івано-Франківську, але на Різдво заплановано виїзди в найколоритніші гуцульські села.